Більше 200 лотів Дніпропетровська облдержадміністрація, і всі підпорядковані її компанії запустили в системі електронних закупівель. «Прозоро». про це на прес-конференції розповів радник губернатора Дніпропетровщини Юрій Голик. У Дніпропетровській області всього торгову вже проведено на 74 чотири мільйони, от цифра 73,97. і економія составила порядка 5 мільйонів гривень. Це Де ті деньги, які будуть в області, і будуть использовані здесь. Ну ви всі прекрасно понимаєте, це ще й зниження корупції. Будь-який житель України може слідкувати за ходом торгів на сайті ПрозороОрк. Всі допорогові закупівлі ода та підпорядковані її структури за розпорядженням губернатора Валентина Різніченка здійснюють в системі Прозоро. Допорогові це до 200 тисяч гривень за товари та мільйон 300 тисяч за послуги. Всього в області через інтернет аукціон вже стартувало понад 1700 закупівель. В год всего, вот если брать один календарный год, до пороговых закупок, которые только по УГА происходят по нам, это, это минимум 700 миллионов в год. Это те деньги и объем того рынка, на котором многих предпринимателей из Днепропетровской и из Днепропетровской области не было. Мы всех их приглашаем и а, с нетерпением ждем. В цілому держструктури України уклали угод через прозоро на більше як 3,5 мільярди гривень за сумами закупівель Дніпропетровщина на другому місці після Києва з Нового року. На прозоро в обов'язковому порядку перейде вся країна. С 1 января на систему прозора, согласно закону 2087А, 87, 20 перейдет вся страна. Мы очень этого ждем. И отдельно, пользуясь случаем, хотелось бы передать большой пламенный привет всем предпринимателям Днепропетровской области, которые ходили к нам на семинары по прозору, которые не верили, что это возможно, которые говорили, что так никогда не будет. Вот есть реальные поставщики, которые никогда с бюджетом не работали. Сейчас, благодаря прозору, они уже работают, уже поставляют какие-то товари. Відновити серцебиття та дихання, зупинити кровотечу на шляху до лікарні медики швидкої борються за життя своїх пацієнтів, мешканців Дніпропетровщини, а з початком антитерористичної операції і більшості районів Донецької та Луганської областей. Є хороше вираження хочеш міра, готовся к війні. Я не скажу, що служба екстреміцини все время готувалася к війні, але. Но... единственная отрасль, наверное, в народном хозяйстве Украины, эта медицина была на самом деле готова. И мы на сегодняшний день, перетранспортировав и оказав помощь 6365 бойцам, не почувствовали практически никакой дополнительной нагрузки. Нам не надо дополнительного финансирования, нам не надо дополнительного бензина, нам не нужен санитарный транспорт дополнительный. Благодаря субвенции из государственного бюджета В этом году це 11,5 з гривен, мільйонів гривень, которые, конечно же, рассчитаны на жителей Дніпропетровщини. Ми оказываем в повному і навіть чим повному об'ємі всім раніним бойцям, пострадавшим в результаті проведення антитерористичної операції. Із зони АТО до медзакладів медики швидкої доставляють не лише бійців, це і мирні мешканці, які потребують допомоги і яким її чекати, ні звідки річна трьохлітня в Доброполі проработала полжизні в операционной заразилась СПИДом, и там бы просто она потихоньку уходила. Днепропетровская экстренная медицина вырвала ее практически из лап смерти, сейчас она проходит, получает антиретровирусную терапию. То же самое с главным врачом Кураховской центральной районной больницы, который жил как на передовой. Наша служба поехала, провела догоспитальный тромболизис в результате того, что он работал полгода, получил инфаркт и перетранспортировали Гріренко в обласний центр кардіології кардіохірургії такими теж людьми ми займаємося, тому що оставлять на произвол судьби не раніних, ну практичні заложників. В сьогоднішній ситуації з ДНР СНЛР ми имеем права. Раді Шевченко розповідає інформацію про постраждалих бійців отримують від військових лікарів. В залежності від стану поранених в аеропорти відряджають звичайну швидку чи реанімобіль. Всього в області 281 бригада швидкої в зону АТО виїжджають найчастіше Дніпропетровські та Павлоградські медики. Про результати їхньої роботи свідчить промовистий показник професійності до госпітальної допомоги медиків. Показателем роботи служби скорої допомоги, крім всього прочого, є смерть в присутності бригади. Так, от із цих 6365 бойців у нас нульова літальність. Ні один чоловік, ні один боєць, ні один мирний житель. не умер в результате действия врачей или фельдшеров в машине скорой помощи. Абсолютно все были доставлены живыми. В каком бы тяжелейшем состоянии не поступали или их не принимали врачи скорой помощи.